Прийшов з роботи, почув, почув вибух і перебіг допомогти. Двоє людей, чоловік і жінка, що поранені. Обох погрузили на пікап, вони поїхали до лікарні.
Ну, бачите, что творится, все выбито, все сломано.
Ну ви не поранені?
Нет. Там еще бабушка есть, но она открыться не может.
Бабушка Александровна там у ворот. У вас ключ есть?
З вами все в порядку?
Открою, открою.
Двері відкриємо зараз.
Немає, дорогенькі, от дверей, немає. Я не знаю, він, його може де є.
Там нету никого? Живые, все нормально?
На базарі була. Хліб якраз купляла на станції. От і воно як шардабахнуло, і оце тут взрив був. Я бачила, як дим піднявся. Ну, а ходить погано, поки дійшла, воно.
Все хорошо.
Дімка, живий?
У вас все нормально? Все живі, здорові, стабилизация. Хорошо?
Ця хата розбомблена. Тут от виламані взривною волною ворота гаражу. Тут не зачинені були, тому вони просто вилетіли. Отут от скло повністю вилетіло, тут все було ціле до цього. В одноповерховій хаті повністю вилетіло скло. І да, навіть рама, рама отам от вилетіла. Отут от у мене в цій кімнаті, поснімайте, будь ласка, на телефон.
Ой, Боже, ну що делать оце, а?
Я не успів просто вийти. Я поставив жаркое варити. Подкурив сигарету, ці двері були закриті. Тільки виходить, вже сигарета, малий возле мене стояв. Воно як жахнуло, нас волною аж туди закинуло. Слава Богу, що ми не возле окон були. Ми отут просто возле двері. Я тільки до двері відкривати, і воно волною ударило. Котел, я не знаю, пострадав, ну вода вроде бы не видно.
Ворота повигинало.
Падли, блядь, що ви додому, сука, в мішках приїхали токи, вони ж русский мир, тварі, будьте ви прокляті, там утопило на Чайковського сім метрів, тут, та дайте вже цьому Херсону бідному якесь оружие.
Що вас руку поранило?
Ну да, там стеклом.
Вас теж осколком?
Там внутри точно нема нікого. Всі.